Привіт! Це Mecha Vision, тут все про Mechabellum, стратегії, бої та найцікавіші моменти. Підписуйся, буде гаряче. Ну а ми починаємо. Сьогодні я вам покажу дуже коротесенький реплей, і він буде, ну, майже як гайд, мабуть, що робити проти Rhino спеціаліста. Якщо у вас виникають проблеми з Rhino, з носорогом, що з ним робити, носорігом, то я вам покажу, щоб ви не переймалися, тому що я попав в таку ситуацію, де проти мене гравець, котрий дуже часто грає за Rhino. Ну, на моєму рангі я його зустрічаю вже не перше, і він завжди бере Rhino спеціаліста або, ну, без спеціаліста грає за Rhino. І в нього така стратегія. Ну, полюбляю такого юніта. За нього важкувато грати, але й контрити його не всі вміють, тому і хочу показати, як це робити. І ще одна повістка, то я трохи відпочивав. Зараз будемо налагоджувати більше роликів. Кожного дня буду викладати, як намагатися. І буду записувати якісь обучалки. Будемо дивитися на різні цікаві реплеї, що у нас коїться з грою. Зараз у нас додались стіни. Нагадаю, стіни в нас в кількості одної штуки, ну, тобто я от всю стіну рахую одною штукою, і дві захисні споруди. Вони бувають важкого типу і проти важких юнітів, і проти легких юнітів з перезарядкою. І ми так і розташування зараз в нас асиметрично вийшло. Тут у нас, дивіться, як працює ця пушка. За 6 пострілів вона повністю вбиває Rhino. Ну, тобто дамагу там має непоганого. Так, я не сказав про... Я за спід спеціаліста, до речі. У мене трохи перевага за рахунок того, що в мене швидший юніт, я можу добивати його вишку раніше. І мені здається, Rhino спеціаліст трохи не завжди краще, ніж спід-спеціаліст з Rhino. Бо швидкість Rhino дуже потрібна, дуже. Так, другий раунд. Ми йдемо, я точніше йду по стратегії. Далі, що робити з цим юнітом? У мене на зараз нічого немає, щоб його вбити, але ось один на один він винесе усю мою пачку. Треба щось думати. Беремо просто Hacker, продаємо те, що нам не потрібно. Тут мала пушка була, вона не справляється з цими юнітами, можна її продати. Взагалі не потрібна вона тут. А Будемо просто робити через хакерів. У хакерів є один дуже сильний недолік, це те, що в нього <laughs> немає протиповітряної спеціалізації. Було б взагалі чудово перехоплювати протиповітрянку. Но і так непогано. І ось додаємо кролерів, щоб затримати. І Hacker наш відпрацював чудово. Все те, що нам потрібно. Зараз буде відпрацьовувати. Зараз він сам буде відбиватися всього рівно, вже відбився. Бачу, що не вистачає, трохи ще треба додати або Hacker, або ще чогось. Ну я побоююся, зараз він додасть сюди якусь дрібноту, і тоді Hacker вже буде безпорадний. До речі, непогано така, ну, апнули Arclight, в них і життя побільше, і дамаги побільше, я так розумію, і щось там зробили з... Ні, з цим нічого не робили. Ну, коротше, арки чуть-чуть апнули. Підрівняли, так сказати, щоб їх більше брали, ніж тарантулів. Ну, точніше, паритет з тарантулами, бо тарантули дуже сильні були. Так, ну що, він розуміє, що тут більше не спрацює, хоча я, мабуть, ще б намагався би тут дрібноту додати і можна було прорвати, продаючи це все. Но мій опонент повністю вирішив змінити тактику, взяв фарсіра, 3 фарсіра, це дуже сильно, тому що, ну, мене зараз нічого не проти фарсірів, тільки Hacker. А я беру собі врейта, тому що я тут думаю, що буде далі розвиватися атака. Якщо вона розвивається, то треба щось проти дрібноти. У мене немає нічого проти дрібноти. Ну і Hacker непогано працюють проти следжів. Ну і в цілому проти фарсірів так само непогано працюють. Як бачимо, перехоплюють фарсірів дуже швидко. Як фарсіру дальність там має чудово, але Hacker з дальністю перебиває його. Що маємо? Електромагнітку Heavy Armor. Я люблю цей дуже дешевий айтем. Бачу, що врейта вбивають, але дуже повільно. Фарсір без технологій першого рівня, ну, не так чудово справляється з врейтом, тому мені врейт там дуже допоміг все це захопити. Я його залишаю, додаю тут врейта. Розумію, що проти фарсірів врейт це не самий чудовий юніт, але в парі з Hacker, коли відволікання фарсіра буде виконувати Hacker, то я думаю, буде все окей. Продаємо, розпродаємо юніти. Тут підвищили те, що можна підвищити. І беру Hacker другого рівня, тому що четвертий раунд і в нього десь буде Rhino. Ну а де? Тут він не буде ставити його, він поставить або з цього боку, або з цього боку, або по центру просто якось пройде. Ну і тому ставимо Hacker з правої сторони, передбачаємо дії нашого опонента. Но Hacker тут у нас з Heavy Armor. Це от якщо у вас випадає Heavy Armor і є Rhino, ой, Rhino з Heavy Armor, це дуже чудово. Ось бачимо, як довго перехоплює. Но в мене тут багато юнітів, тому в мене є шанс перехопити його. І все. З цього боку вже тут Hacker третього рівня, їм вже все одно. Воно дуже чудово перехоплює дуже швидко. Rhino <laughs> відпрацьовує також на ура. І ось бачимо в рейд з 25 тисяч життя всього, но два врейта, два фарсіра вони затримують чудово. Ну і що? У нас п'ятий раунд. Ну, тут я хотів просто сказати короткий, тому що це все. Мій опонент просто здався. Подивився, що шансів немає, хоча я б спробував би ще, тому що, ну, продати Rhino, він просто без Rhino він не дуже вміє грати, я так розумію. Він грає тільки на Rhino, тільки завжди на Rhino. А ну, Hacker це просто супер чудовий юніт проти Rhino, і коли вони прокачані, ну, немає шансів. Ось так я хотів показати, як можна захиститися. Тільки треба завжди в голові мати на увазі те, що у Rhino є багато технологій, котрі дають йому життя, котрі дають йому велику кількість протидій проти Hacker, тому ну, в совокупності життя. І тому ви завжди повинні або поставити правильно level хакерів, або декілька ставити, бо один Hacker один на один справляється дуже погано. Ну, то, як ми бачили на першому рівні, от ось він дуже-дуже довго перехоплював його. І якщо там просто допомогти тому Rhino, я б розвивав цю атаку надалі. Продавав би всіх Void Eye і надалі розвивав би атаку проти Hacker, і він би вже нічого не міг зробити. Ось. Ну, в такому випадку і тільки додавати anti-chaff unit, і Hacker у нас як альфа-дамагер виступає тут. Ну, а Crawler у нас трохи розбавляють це все. Ну, ось і все. Так, раунд просто продовжується, тому що гра так запрограмована, не може зупинитися, він не знає, що тут вийшов опонент. Ну, я бачимо, вийшов. Я зупиняю просто і ставте лайки, підписуйтесь, кому сподобався такий лайфхак з хакерами. Ну і з вами був, як завжди, Meccha Vision. До наступного бою.